Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день. Карта дня для нас дев'ятка посохів. Що там у нас на дні колоди? Трійка пентаклів. Дев'ятка посохів, ще й так багато вогню. Будьте обережні сьогодні. Дев'ять – це ре-, це підсумок, це результат. І це вже те, що ми майже, майже, майже вже втілили, виконали, отримали. Але дуже втомилися. Дивіться, який тут бідака з перев'язаною головою, з набитими шишками, тобто вже пройшли величезний шлях. Що це для кожного з нас? Підставляйте на роботі, чи це, м, робота, чи це от ви, е, щось втілюєте, щось робите, доробляєте. Можливо, це ви працюєте над, от, над собою, над стосунками, для когось це що, все, що завгодно. І от хочеться вже опустити руки, я вже не маю сили, я втомився, я не бачу результату. Але треба пам'ятати, що ми вже за крок до, до фінішу. І якщо важко, якщо, е, нема сили, нема віри, нема бажання, сядьте, відпочиньте. Головне, не, ну, не залишайте, тому що дев'яносто відсотків вже шляху ми пройшли. Відпочиньте про, е, і проаналізуйте, е, перегляньте свій шлях, що відбувалося, е, який я хочу результат, як все йде. Тобто подумайте, проаналізуйте, відпочиньте, але не зупиняйтеся. І з новими силами ви дійдете, доробите отих десять відсотків, що залишилося. На дні колоди в нас трійка пентаклів. Це колективна робота, це, е, спільні зусилля. І от, можливо, ви втомилися від, ви не, не звикли працювати в колективі, ви привикли самі розраховувати на себе, так спокійніше, так, ну, я відповідаю за те, що я роблю. А тут вас попросили, ну, допомогти. І ви втомились вже, бо тому що контролюють, підказують, ну, вам незручно, некомфортно. Можливо, це учнівство. Ви навчаєтесь чогось в майстра і, ну, або ви вже вивчили, ви вже знаєте цю роботу, або, ну, майстер вам вас вже <laughs> дістав і ви втомилися так від нього, від його повчань, від його, ну, люди різні бувають. Можливо, в колективі вам незручно, некомфортно також слухати повчання, чи критику, чи, ну, тобто, можливо, вам незручна колектив, незручний робота в колективі, або е, ви не роз... не думали, що це так надовго затягнеться, ця робота, тому що е, погодилися ви, що це буде швидко, а тут воно затягнулося і ви втомилися вже від цієї роботи. Або, можливо, що ви вивчились, закінчили курси, почали втілювати щось своє, робити якийсь продукт, і також результат не такий, як ви очікували. Мало грошей, мало замовлень, або клієнти не такі, як ви собі планували. Тобто ви втомилися вже від роботи, від того, що вона не така, як ви собі думали, можливо, не виправдалося щось, не такі заробітки. І от ви вже собі думаєте, а воно вартує того, а можливо, можливо, поміняти щось, стратегію, план, підхід, роботу. Ну, тобто, все, що б от не хотілося сьогодні, не поспішайте, тому що це ще не є стовідсотковий результат. Відпочиньте, тому що, ну, справді, дев'ять це, це важко, це, це великий шлях ви пройшли, і тому ще не робіть, не поспішайте з висновками. Ще капельку почекайте, І тоді будете розуміти, чи вам, що вам робити, шукати інший колектив, брати за іншу роботу, можливо, йти ще на одні курси, ще щось підівчитися. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Знаєте, можливо, це ви покликали на допомогу щось робити, вам потрібна допомога, ну, скажімо, вдома та будь-де. І, ну, важко вам в колективі, тому що вас не слухають або роблять не так, як ви собі задумали, в кожного своя думка, в кожного своє бачення, і от ви втомилися вже від тої роботи в колективі. Що нам буде допомагати сьогодні? Королева мечів. Доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, сорок п'ять плюс. Жінка, яка надає ясності. От це супер, тому що ви втомилися, ви вже запуталися, ви вже не бачите перспективи, а вона вам все пояснить, тому що вона є фахівцем, вона вміє все пояснити, розкласти, спланувати, переконати, або це ваша стратегія, ваша ясність, коли ви також от ви присіли, заспокоїли своє тіло, свій розум, відпочиваєте, аналізуєте, і от в процесі цього відпочинку ви розкладаєте собі все по поличках, структуруєте свою роботу, свої плани, свої очікування, і ви розумієте, можливо, чому так сталося, чому пішло не так, чому я втомився, чи чому колективна робота мене, мені, ну, не підходить, не задовільняє. Не... Ви зрозумієте свою проблему, чому ви втомилися, або ви зрозумієте, як рухатися далі, що робити далі. Ну що ж, чудово, що в нас буде ясність, розуміння, а що буде заважати? Бо по мечах, мечова енергія, вона така, що вона, ну, ми, у нас наш мозок починає працювати чітко, ясно, зрозуміло, він все структурує, він все розкладає по поличках. Ну що, що нам буде заважати? Імператор. Ох, можливо, це в колективі такий імператор, знаєте, бо це дорослий чоловік, такий вогняний. Імператор в мінусі – це людина така егоїст, деспотична, яка я сказав і буде так, як я сказав. Все, от такий впертість, баранізм, він тисне, він примушує, він вимагає результату. І це може бути ваш керівник на роботі, який от стоїть над вами і все йому не так, і вас критикує, і тому ви втомилися, тому вам некомфортно. А можливо, це ваші вимоги.
Це ви в ролі імператора, отака ваша енергія, коли має бути все отак, як ви собі задумали, спланували, а, а щось пішло не так, десь треба відхилитися від, від графіку, від плану. І от це, це вас дратує і вибиває з колії, тому що ви хочете дотримуватися плану, а десь от щось пішло не так і все летить шкереберть. І ось така енергія імператора, все тримати під контролем, всіх контролювати, щоб було все тільки по вас, все було чітко, правильно, вам заважає. Або людина. Такий імператор, який є такий дуже власний керівник, який вимагає, дуже вимогливий, і критикує, і вимагає все, що завгодно. Ну, тобто заваж своїм вогнем тисне на вас і заважає вам працювати. Ну що ж, ми його заховаємо, звісно, але так як він старший аркан, він буде відчуватися, буде заважати. Маємо ясність, маємо сьогодні такий чіткий розум, він нам допоможе от розібратися в тому, що, як, коли, де, як далі, що призвело до такого, як спілкуватися з таким керівником, або як гармонізувати свою цю енергію, і меч нам в цьому допоможе сьогодні, або така жінка доросла. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, тому що дев'ять, дев'яносто відсотків вогню – це багато, це дуже багато. Будьте уважні до небезпеки. Ну що ж, все залежить від нас, як ми, як ми сприймаємо цей вогонь. Це може бути втома, це може бути злість, а це може бути темперамент, який нам допоможе завершити нашу працю, нашу роботу, дійти отих десять відсотків. Це може бути азарт, це може бути наполегливість. Тому скеровуйте свій вогонь в потрібне вам русло, щоб він був вам поміччю, в допомогу, а не навпаки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні ну, гарного дня, чудового настрою, щоб хотілося і моглось, ясності нам, чіткості, ну і все, що ми робимо, щоб ми робили з радістю, з бажанням і з любов'ю. Дякую, що ви в мене є, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Дякую, що ви мені пишете, мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!